Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, тринадцята глава, з четвертого по дев'ятий вірш. І коли він сіяв, деякі впало край дороги, і прилетіло птаство, і повидзьобувало його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було землі багато, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а ще не мало коріння, усохло. Інше впало на тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його. Інше впало на добру землю, і вродило одне в сто разів, друге в шістдесят, а інше в тридцять. Хто має вуха, нехай слухає. Бачимо, що це є притча про сіяча. Бог завжди діє, завжди промовляє до кожного з нас. Ніхто не може поскаржитись, що Богові до нього байдуже. Але чи ми дозволяємо Божим зернам, які падають в нас, проростати? Найбільше Бог промовляє до кожного з нас через наше сумління. Але часто ми йдемо всупереч сумлінню. Ми перешкоджаємо цим зернам проростати нашій душі. Чим більше ми будемо слухатися, що промовляє нам Господь, тим більше будемо жити за тим, що промовляє нам сумління. Насправді в нас сумління – це є голос Божий. І Господь нам завжди промовляє з любов'ю, щоб нам було добре. Але ми не завжди готові прийняти це добро, тому що ми є зранені гріхом первородним, і людина завжди здатна йти до більш злого, ніж до доброго. Але дуже вартує чувати над нашим сумлінням і завжди прислухатися до того голосу. Хочемо сьогодні попросити Господа, щоб Господь сіяв кожну мить нашого життя і ніколи не переставав сіяти. Він хоче, щоб кожне зерно проросло. Господи, допоможи мені приймати ці зерня і приносити добрі плоди. На славу Твою. Амінь.